Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Корупційні скандали в Міноборони яйця Резнікова вибили опору з-під ніг навіть у найсильніших. Чи можна виграти війну, коли щурі жеруть як не в себе? Чесно кажучи, ми мали всі шанси повторити тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, якби не волонтери та Захід, які тримають руку на пульсі і добре рахують гроші, пише Марина Данилюк-Єрмолаєва. У суботу в Міністерстві оборони відбулася вікопомна зустріч у Міноборони, на яку запросили журналістів і блогерів. Якраз тут Резніков запропонував громадський контроль за закупівлями, чесний і прозорий. Ось як оцінила розмову із міністром оборони відома волонтерка з дві тисячі чотирнадцятого року Дана Ярова. У чому ж дежавю? Річ у тім, що у нас кілька років волонтери та інші небайдужі змінотворці мали доступ до Міноборони за каденції кількох міністрів. Але десятого квітня дві тисячі двадцятого року міністр оборони Андрій Таран, який нині почесно відправлений від притягнення до відповідальності, послом у Словенію, ліквідував проєктний офіс реформи. Волонтери виявились непотрібними. Всю відповідальність за реформи було покладено на директорат. Свого часу про це рішення з текстом указу першим повідомив колишній депутат Борислав Береза. Прикметно, що саме Загороднюка, а не Резнікова, антикорупціонери та волонтери називають притомним міністром оборони, коли ця посада вже остаточно стала цивільною. Біда в тому, що нині всім небайдужим реформаторам треба буде розгрібати не лише яйця Резнікова, а ще й свідомий саботаж попередника Тарана. Чи були гігантські проблеми в діяльності Міноборони? Так. Чи є міністр Резніков найкращим міністром оборони, як про це пишуть, як під копірку дописувачів мережі? Ні. Резніков міг би бути непоганим дипломатом, але вагомі закупівлі він делегував, м'яко кажучи, дуже сумнівним людям. Лише за останній тиждень заступник міністра В'ячеслав Шаповалов отримує арешт з альтернативою застави у чотириста мільйонів гривень. Ця чудова людина лобіювала укладення договорів про постачання продуктів для військових за завищеними цінами, а також закупівель бронежилетів, касок, одягу та інших речей для потреб Збройних сил України низької якості на загальну суму понад один мільярд гривень. Чи міг знати про такі злочинні діяння Резніков раніше? До статті розслідувача Юрія Ніколаєва. Так, але для реакції знадобився гучний скандал. Ще одному заступнику, колишньому директору департаменту державних закупівель Міноборони Богдану Хмельницькому, висунули підозру за фактом розтрати ним державних коштів на суму сто сім мільйонів сімсот дев'яносто шість тисяч п'ятдесят гривень та щодо забезпечення підрозділів Збройних сил неякісними бронежилетами у кількості п'ять тисяч сімсот штук. Улітку на його орендовану хату вже приходили правоохоронці і знайшли там купу грошей в дивані. Тоді на публікації ЗМІ Міноборони відповіло, що інформація не відповідає дійсності.
Окремо винесемо за дужки кейс Олександра Лієва, чиновника, який із дуже пістрявою біографією, який у нульових організовував у Криму проросійські акції, тільки б українські військові не мали змоги пройти на свої бази. Що ця людина робить в закупівлях снарядів на тлі повномасштабної війни із Російською Федерацією? Велике питання. Це питання, яке, попри дискредитацію журналістів «Української правди» і персонально розслідувача Михайла Ткача, так і не отримало притомної відповіді. Але чомусь саме після публікації Віталія Шабуніна та Яніни Соколової ця людина врешті пішла у відставку. Що ж ми бачили тиждень в Міноборони, окрім банального шкурняка і щурятництва, неприємну політизацію і спробу втягнути міністерство у політичні ігрища. Не секрет, що Міноборони – це розмова про гроші, про дуже великі кошти. Мої джерела в «Слузі народу» кажуть, що на вихідних Володимир Зеленський мав дуже цікавий дзвінок від західних партнерів, де його чітко і зрозуміло попросили припинити це неподобство, втихомирити апетити людей із команди й перестати влаштовувати із Міністерства оборони майданчик для аджиліті. Було узгоджено, що із Міністерства оборони прибирають найбільш нашкварених людей. Повертають той самий проєктний офіс реформ, який було скасовано за тараном. Це потрібно, бо за західною допомогою має бути громадський контроль. А ще можна порівняти, на якому рівні лишились закупівлі Міноборони та у яку потужну силу виріс, наприклад, фонд «Повернись живим». Резніков не йде у відставку поки лише тому, що не було посилення одної групи із когорти Зеленського над іншою. Але це не є жодним алібі. Пан міністр підібрав собі таку команду замів, яка остаточно і безповоротно застрягла у скандалах, тому не треба чисто технічного міністра переоцінювати і робити з нього спасителя нації, бо він таким не є. Ми надто багато втрачаємо людей щодня, аби знову танцювати на граблях інфантильності та толерантності до корупції. У минулому ще можна було гратися в цю гру. Зараз у нас єдиний шанс на виживання – припинити нарешті ці ігри щурів, які точать корабель із середини. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!